Вільний. Ти підкотив до хати варана. Якщо ще не в курсах, хто це, то скоро побачиш. Ось тобі халявна порада. Варан не любить, коли його дістають.
Чув, що залізка мало не вальнуло.
Вальнути залізка? Ха, його, бля, хер завалиш. Маслин варана краще не бісити. Пам'ять у нього дуже добра.
Розкажи про свого пахана.
Щось зробиш, що варану не сподобається, я тебе завалю. Решту сам допреш. Ти що думаєш, можна у вільного ковбасу віджати і у банду варана попасть? Нє, бля. Шпана всяка в Рузвельта шаха треться. Варан мітить вище. Вали.
Ти не стекло, якщо у мій табір сам прийшов. Удача любить сміливих, але дозволь спитати.
Спочатку я. Це твої люди напали на мене і забрали мій сканер.
Уже цікаво. Завалити мене прийшов. Знаєш, я б на твоєму місці зробив би так само. Коли пресують, треба відповідати. Але попустись. Ми з тобою в одному човні. На Залізка та його пацанів напали, коли вони відновлювали згаслий артефакт. Знайомо? Пацани відбилися, але мені таке не подобається.
Ти знаєш, хто напав на твоїх людей?
Знав би, закопав, але вони залишили нам у подарунок одного свого. Можу поклеїти зустріч. Знаєш, він не дуже говіркий, але ти впораєшся. <laughs> Правда, треба потратитися. Або...
Це до стобіса грошей. Є якісь інші варіанти?
Нестор пройдений етап. Лише дві людини заважають мені називатися бугром смітника. Рузвельт, головний у вісторзі, і Шах, пахан Кодла. А за Рузвельтом стоїть долг, а за Шахом воля. Після Д4 ці угрупування відкрито не гризуться, але сплять і бачать, щоб посадити лояльну сучку на терикон. Я б і сам розкатав їх обох, але розумний завжди бачить сприятливі можливості. Убий одного з паханів і принеси КПК.
Я вбив Шаха. Ось докази.
Нарешті! Нарешті хтось приспав того скаженого пса. Тепер мені ясно, як ти зміг відбитися від всіх тих мутних фраєров. До речі, а знаєш, як вони тебе знайшли? Сканери, запаяні жучки. Нестор поділився. Ну гаразд. Тепер моя частина угоди. Один з нападників в підземному гаражі. Ось тобі ключ. Приємної розмови.